Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. З'явилися деякі цікаві речі на плеймаркеті Укрпочти. Це книга з марками поштовими України 2021 року у двох виконаннях. Одне виконання ексклюзив, друге виконання стандарт. Бачу, ексклюзив закінчилося вже, але можливо ще будуть продавати. Чим цікаво, що в даній книгі тираж всього її 900 примірників. Там присутній блок «Монумент незалежності без перфорації». Накладом всього-навсього 900 примірників. Так що бачите. Предзамовлення від Укрпочти. Другий стандарт. Ще є наклад 1100 примірників з одним перфорованим блоком до 30 років незалежності України. Також, що цікаве, марка з надруківкою Токіо і блок не вклеєний в буклет Європа. Так що, кому цікаво, заходьте, моніторте, можливо, ще з'явиться. Всім гарного дня!